Добрий день, любі діти! Уявляєте, сьогодні до нашого садочка завітав зайчик. Він просив нашої допомоги, адже в лісі сталася біда. Діти, допоможемо зайчику?
Чудово! Отже, вирушаємо на допомогу. Ставимо ручки на пояс, ідемо по доріжці звичайним кроком. Вправу почали!
О ні, погляньте, на стежинці багато впало каменів. Аби не зачепитись та не впасти, слід високо піднімати ноги. Отже, йдемо з високим підніманням колін. Вправу почали! Чудово! Ми минули перешкоду, проте все одно часу залишається обмаль. Давайте трішки прискоримось. Йдемо прискореним кроком. Вправу почали! Ми наче прискорились, проте все одно не вспіваємо. Тому пропоную побігти в повільному темпі. Отже, виконуємо вправу повільний біг. Вправу почали! Ми з вами потрапили на галявину. Погляньте, а хто це тут гуляє? Так, це зайчик. Він каже, що перш ніж ми візьмемось допомагати звірятам, необхідно виконати вправи, аби набратися сил. Зайчики видивляються лисичку. Вихідне положення. Зімкнута стійка, руки на поясі. Раз, два, повороти голови вліво. Три, чотири, повороти голови вправо. Рухати лише головою, а тулуб тримати рівно. Повторити три рази. Зайчик веселиться і танцює. Вихідне положення, зімкнута стійка, руки на поясі. Раз, три. Пружинка з поворотом тулуба вліво. Два, чотири. Повороти тулуба вправо. Під час виконання вправи не роз'єднувати ноги. Повторити три рази.
Зайчик ховається в нірку. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Раз, три. Присісти, закрити обличчя руками. Два, чотири. Вихідне положення. Під час присідання не горбитися та не відривати п'ятки від підлоги. Повторити 2-3 рази. Зайчики стрибають. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки як у зайчика лапки. 1, 4. Стрибки на місці. Імітувати стрибки зайчика, слідкувати за диханням. Повторити 3-4 рази.